Щасливий я, бо Бога в друзях маю, не я його, а він мене знайшов. Вірнішого я за Христа не знаю, за мене помирать на хрест пішов. Я в світі жив, про Господа не знавши, і Біблію ніколи не читав. Я возлюбив, пішов на хрест, сказавши, словами цими серденько пробрав. Пробили руки, ноги йому цвяхи, піт заливав чоло, колов вінець. В гріху я жив і йшов шляхом невдахи, без Бога був ніщо, звичайний мрець. Ішов на смерть широкими шляхами, кривими до гієни в пекло йшов. Не бачив ані неба, ані храми, не знав ні Божу благість, ні любов. Відкрився в слові Бог, тепер я знаю, і ближньому ще можу розказать, як мій Господь з Христа сказав прощаю, дав Святий Дух, примножив благодать. Він все зробив, щоб сиріт не бувало, хто вірує, стає його дитям. Там тіло Боже, мов раба страждало, любов довів усім цим побиттям. Дивись на хрест, не забувай про небо, одвічне є, прекрасне є, святе. Крім Біблії нічого більш не треба, бо є красиве та, на жаль, пусте. Сьогодні Бог спастися закликає, не відхили Господній дужий глас. В Христі у небо вхід Він відкриває, до кожного промовив і не раз. Красотами небесними милуйся, короткий дуже людський шлях земний, до вічного життя тепер готуйся, бо свят Господь, ти в нім ставай святий. Ніщо нечисте в небеса не входить, своє життя гріхами не марнуй, як хмара в небі, так воно проходить, куди ідеш і як ідеш, пильнуй.